Чотири причини, чому потрібно уважно дивитися мої відео. Перше – це корисні поради. Друге – це смачна справжня ікра до продажу цілий рік. Третє – якісний посадковий матеріал квітів, рослин, які з Голландії є або з теплиць, <laughs> або ті, які я вирощую самостійно, є на опт і є поштучно. Четверте, саме головне, це безкоштовна реклама. Я дуже часто говорю в своїх відео, що ви можете продавати свій товар під моїми відео, тому що охвати у мене доволі хороші, і вас побачить більше людей. І ті, хто уважно дивляться, виставляють свої продукти, ну, які ви там продаєте, квіти в основному. І от під одним відео я говорила з приводу того, хто чим займається, як не дає собі опустити руки, тому що це дуже важлива така тема в нашому житті, щоб не опустити руки і жити, працювати, заробляти. Дві людини написали своє хобі, зробили фотографії, висловилися в коментарі, і я відмічаю цих людей. Це Лариса Скорик і Людмила Нікітенко. Людмила Нікітенко займається модульним орігамі. Я пропоную вам зайти на її сторіночку і подивитися її роботи. І Лариса Скорик теж пропоную зайти на її сторіночку і подивитися її роботи. Вона займається в'язанням, виробляє свічки декоративні, вироби з цементу, до речі, я бачила у неї там прям такі інтересні, вона якусь дорожку зробила так інтересно, дуже гарно і вміло вона цим всім займається. І ще продає квіточки. Тому ось така користь з моїх відео. Реклама, ну і ви все зрозуміли. Тому всім бажаю добра, успіху, натхнення, підписуйтеся на мою сторінку, замовляйте мої товари і ходіть по сторіночках моїх коментаторів. <laughs> Бажаю вам усім добра, натхнення. Пишіть мені коментарі, буде вам безкоштовна реклама.